У Павлограді вшанували людину, яка багато років стояла на варті здоров'я містян. Директор міської лікарні номер 1 Сергій Олійник отримав знак пошани за роки сумлінної праці.
Спасибо.
Я сьогодні особисто присутній для того, щоб подякувати вам, перш за все, за вашу роботу в цьому підприємстві і в місті Павлограді. Сьогодні закінчився термін другої каденції перебування на посаді директора медичного закладу. Я, як міський голова і як людина, напевно, перш за все, не як міський голова, а як людина. Я вважав і вважаю себе вашим другом, а вас моїм другом. Я дякую вам за вашу життєву позицію, за вашу роботу, за ваш приклад для других, за те, що ви робили і робите на сьогоднішній день.
Для багатьох людей Сергій Семенович не просто керівник лікарні, а людина, яка завжди знаходила час вислухати, підтримати, допомогти та дбати про розвиток медичного закладу. Нагорода – це насамперед відзнака особистої праці й внеску Сергія Олійника у розвиток медицини Павлограда.
Знак пошани за заслуги перед громадою. Таке є розпорядження. Це ваше.
Я понял.
Сам знак.
Хорошо.
Там знак. Дякую.
Спасибо.
Дякую.
Спасибо большое.
Завершили захід теплими словами вдячності від колег.
Дякую вам за все. Дай Бог вам всього самого кращого, щоб всі побажання, які сьогодні сказали, щоб вони здійснилися. І дуже-дуже приємно, що ви є в нашому колективі.
Спасибо. Спасибо.
Єлизавета Лісунова, Олександр Молчанов, Катерина Макабула, Євгеній Іваненко. Новини ПТРК.